Вітаю, шановне братерство Української церкви, християн віри Євангельської, з чудовим святом Христового Воскресіння. Христос воскрес! Христос воскрес! Він воістину воскрес! Одне із найвеличніших свят, яке святкують усі християни світу. Такого свята немає ні одна релігія в світі, тільки у християнстві. Бо їхніх лідерів вкрила могила, і вони з неї не встали. А наш лідер, Спаситель і Господь переміг смерть, і смерть над ним влади немає. І він був, каже апостол Павло до римлян, цей чудовий текст, яким я хочу поділитися з вами, що він був виданий за гріхи наші і був і воскрес для оправдання нашого. Це велике благословіння вірити в те, що Ісус не просто воскрес, бо Він Господь, але Він воскрес з великою ціллю і метою, щоби вас і мене оправдати. Бо всі згрішили і лишені слави Божої. Хто би нас оправдав, якби не Господь? Але щоби мене і вас оправдати, треба було спочатку заплатити ціну. І Господь на це пішов. Він пішов на це добровільно, за що ми його любимо. Він пішов на це з любов'ю, бо іншого методу не було спасти наші душі, як заплатити ціну за наші гріхи. І Він це зробив. Але не тільки це Він зробив. Він воскрес після перемоги на хресті, Він воскрес для нашого оправдання. Тому що ми, віруючі люди, помиляємось, ми согрішаємо, ми можемо спіткнутись. І Він сьогодні виконує роль первосвященника. Тому я вас вітаю з чудовим святом. У нас є Спаситель, який нас розуміє, який нам співчуває, бо Він був в тілі, Він знає наші немочі, слабості, наші спокуси, Він все знає. І Він хоче нам допомогти. Для того, щоб наше життя було сповнене радістю і Божим миром, ми маємо Йому довіряти, ми маємо до Нього кликати, ми маємо на Нього надію класти, ми маємо Його шанувати і любити. Тому я вас вітаю з цим чудовим святом. Якби не Христова смерть і воскресіння, не було би християнства на землі, не було би церкви, не було би перемоги. Темрява давним-давно вже би покрила всю землю. Але завдяки тому, що Ісус воскрес, і воскресла велика кількість людей, і ми з вами теж воскресли у Христі. Тому для нас це велике свято. Святкуймо з радістю, святкуймо з вдячністю, святкуймо так, щоб люди бачили, що в нашому серці Живе воскреслий Христос. Вітаю вас! І хай Бог вас всіх благословить. Христос воскрес і знову прийде у славі своїй за тими, хто воскрес у Ісусі Христі. Божої вам благодаті!